Щойно поліцейські затримали ймовірного вбивцю Ірини Фаріон. Вже доповіли президентові Зеленському, що відомо про нападника і як його вдалося вистежити. Розповім усі деталі за мить у випуску. Ви на «Фабриці новин», моє ім'я Наталія Мартинюк. Ставте вподобайку і починаємо. Підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон затримали. Про це повідомив Володимир Зеленський. Він провів нараду із міністром внутрішніх справ Ігорем Клименком. Той доповів президенту про затримання у Дніпрі ймовірного злочинця. Зеленський додав, далі цитую. «Операція із затримання була дуже непростою. Протягом цих днів над розкриттям убивства працювали сотні фахівців Національної поліції України, СБУ та інших служб. Я вдячний кожному і кожній, хто щодня додавав більше фактів до картини злочину та наближає встановлення повної правди». Кінець цитати. То хто ж убивця? За словами президента, затримали 18-річного хлопця. Наразі тривають усі необхідні слідчі дії та експертизи. Зеленський доручив очільнику МВС надати більше деталей згодом. Той не забарився. Ігор Клименко опублікував фото затриманого. Його обличчя на знімку не видно, чоловік лежить до лілиць, ймовірно, у своєму помешканні. При цьому спецпризначенці надягають на нього кайданки. Невдовзі у мережі з'явилося можливе відео затримання підозрюваного. Його вивели з оселі та посадили до автівки правоохоронців. За словами міністра, у правоохоронців достатньо доказів, що саме цей затриманий стріляв у мовознавицю. Для його пошуку задіяли оперативників, слідчих, кримінальних аналітиків, експертів, співробітників Служби безпеки України. На операцію пішло майже 140 годин, цитую міністра Клименка. Перевірили кожен куточок по маршруту відходу стрільця та обшукали близько 100 гектарів лісу. Врешті підозрюваного вистежили, встановили особу. Маючи його фото, це була справа часу. Смарт-камери відеоспостереження зловили його всюди. Кінець цитати. Потенційний убивця – мешканець Дніпра. Поліція стверджує, що під час підготовки до злочину він орендував щонайменше 3 квартири у Львові. Основна версія слідства – чоловік лише виконавець. І у цій справі є замовник. Жодної інформації про нього міністр поки не надав. Однак пообіцяв більше деталей згодом. Зауважу, що раніше поліція вважала основним підозрюваним ось цього парубка. Його зафільмували камери відеоспостереження неподалік місця злочину. Чоловік кілька тижнів вистежував жертву. Він постійно був одягнений в однакове вбрання. Носив окуляри та капелюх для маскування. При собі іноді мав сумочку, в якій, ймовірно, тримав зброю. У день вбивства дочекався Ірину Фаріон біля під'їзду і вистрілив у голову. Правоохоронці відзначили професійність нападника. Він здійснив замах у той момент, коли навколо не працювали камери через відключення електроенергії.
Тим часом у ЗМІ з'явилося можливе фото убивці без окулярів та маскування. Спочатку офіційного підтвердження від правоохоронців, що на знімку дійсно нападник, не було. Але згодом Офіс генпрокурора повідомив про підготовку підозри затриманому в умисному вбивстві і опублікував ось це зображення. Тож неважко здогадатися, що йдеться дійсно про одну і ту ж особу. У Генпрокуратурі додали, що невдовзі 18-річному хлопцю оберуть запобіжний захід. Натомість усі кримінальні справи проти самої Ірини Фаріон закриють, зокрема і ті, що стосуються її висловлювань щодо українських військових. Причина – смерть обвинувачуваної. Чекаємо на нові подробиці від слідства щодо справи Ірини Фаріон. Особливо цікавими є мотиви вбивці та наявність замовника цього злочину. Щоб дізнатися про все першими, підписуйтесь на «Фабрику новин». Дякую за увагу. Побачимось.